Минали дні. Йорі все йшла вперед у невідомість, а в душі вона все ще відчувала незбагненний страх. Вона знала, що стало щось жахливе, але не усвідомлювала, що саме. У неї над головою пролітали чорні тіні. Іноді вона чула тисячі криків, що зразу ж завмирали і потопали у вічності. Богдан Притула, оповідання Йорі.
26 віршованих і 19 прозових творів у 15 років. Саме такий творчий доробок у юного письменника з Ірпеня Богдана Притули. Сьогодні Богдан із нами, і ми можемо дізнатися, як, чому та про що він пише. Тож перше питання, Богдан, про що ти написав свій перший твір і коли це сталося?
Мій перший твір — це сталося якраз таки десь за кілька місяців після повномасштабного вторгнення. Ми з батьками виїхали на Волинь, і там сталася така цікава історія, зв'язана з моєю собачкою. Вона, на жаль, залишилася тут, в Ірпені, і тривалий час перебувала тут, в окупації. І під час одного із прильотів сталося так, що вона втекла, і її вже знайшли волонтери десь там на об'їзній трасі. Ми не знали, як її взагалі до нас повернути, що з нею взагалі робити. Але, на щастя, волонтери змогли доставити її у Львів, звідки ми її вже і забрали. І от на основі цього я написав перше таке оповідання, я його тривалий час зберігав, воно називається «Йорі». І от опублікував я його кілька місяців тому, через те, що вона померла, і якби я в її пам'ять це і опублікував.
За 2 роки, навіть трошки менше, ти написав так багато творів, майже понад 40.
Менше року я пишу взагалі. Оце от був перший твір, після цього була велика перерва, і потім уже я так дорвався до літератури вже в лютому цього року.
Ти кажеш, що ти спочатку їх не публікував. Чому?
Я їх не публікував, тому що я більше використовував вірші як більше для рефлексії, тобто просто душу відвести. Прозові, тому що я просто записував більшість те, що було засновано на спогадах саме. Тобто я, по суті, писав це для себе. А потім вже і якось захотілося публікувати, побачив, що там люди лайкають, там хтось коментарі навіть пише, і таки зрозумів, що буду продовжувати якось.
Ти кажеш, що в тебе вже є лайки, вже є постійні читачі. Ти зараз вчишся в ліцеї лінгвіст. Чи читають твої однолітки, твої однокласники твої твори?
Деякі з них читають, але, звичайно, не більшість, <laughs> на жаль. Взагалі, аудиторія у мене переважно це вже більш старші люди, там, від 30 і більше. Ну, тобто, мого віку достатньо, небагато читають.
Ти кажеш, на жаль, чому на жаль?
<laughs> Ну, мені б хотілося більше все-таки зосередитись на молоді.
А чому? Що б ти хотів їм донести?
Ну, тому що у мене багато творів ідуть про проблеми суспільства, як я бачу ці проблеми суспільства. І тому мені хочеться, щоб як молоде покоління більше про ці проблеми дізнавалося, тому що у нас більше часу, більше можливостей для того, щоб це все змінити.
Я намагався закричати, але тільки захлинався кров'ю і сплював собі її під ноги. Я більше не міг терпіти цього. Уся моя сім'я мертва. Я заніс голову над великим уламком. Я люблю вас, майнула в голові думка, а далі голова з усією силою опустилася на камінь. Богдан Притула, новела «Щасливе воз'єднання».
Ти почав писати менше року тому, можливо, хтось тебе сподвиг на це, можливо, якийсь був приклад.
Ну, взагалі на мене дуже сильно впливав мій дідусь саме. Він мені з дитинства, навіть коли я ще в колясочці лежав, то він мене возив в ліс і читав свої вірші. У нього була там якась маленька дитяча збірка, наче навіть видана була. Тому для мене таким прикладом був саме дідусь. А зараз уже, ну, як тільки я почав писати, то, звичайно, я брав приклад з більш таких відомих авторів, там Ліна Костенко, навіть Сергій Жадан. Дядько у мене також письменник, тому я з нього навіть брав приклад. Як я вже і казав, то це більше було таке особисте покликання. Тобто я це писав для того, щоб просто вихлюпнути ці от негативні якісь емоції, можливо. Ну, замість психолога, по суті.
Ти кажеш, що твої твори замість психолога, але більшість твоїх творів – це фантастика. Чому саме в такому жанрі?
Ну, начитався я фантастики, багато Шеклі, Бредбері. До того ж, фантастика – це такий простір, там, де можна підтягнути абсолютно всі інші жанри, які мене цікавлять. І так само немає ніяких обмежень. Я можу писати взагалі абсолютно все, що хочу, коли хочу, будь-який часовий період брати, і мене нічого абсолютно не обмежує, ніякі часові мірки, ніякі предмети, які притаманні для певної епохи. Тобто це набагато простіше і таким чином можна простіше висловити взагалі думки.
Ти кажеш, ти можеш писати на будь-яку тему, в тебе там дійсно дуже багато різних і романтичне щось, і щось містичне, і щось історичне. Дуже цікава новела називається «Щасливе воз'єднання». Ти можеш розповісти, про що ця новела і що тебе спонукало написати таку трагічну історію?
Ну, це в мене був якраз такий період, така міні-творча криза. Я тривалий час тоді не міг писати прозові твори. То якось я просто психанув, сів, такий, ну треба щось написати. Просто почав писати щось, почав з чогось позитивного. Я такий, позитивне, позитивне. Потім думаю, а може щось звернути якби на негативне, провести паралель з війною, і, можливо, щось та й вийде. І тут вже відкрилася <laughs> моя темна сторона. Якби така от більша жорстокість, більше пішло ця от кров, це все. До того ж, вплив війни дуже сильно там простежується. Ну і тому саме отак і вийшло. І закінчити я вирішив трагічно, тому що багато взагалі моїх творів закінчується трагічно. Ну, такий вік, що смерть, смерть, смерть. Можливо, це з часом зміниться, але взагалі я сприймаю смерть не як кінець, а як початок.
Ти можеш коротко розказати, про що ця новела, щоб люди зрозуміли?
Достеменно навіть я не знаю, про що вона, але кожен в ній шукає свій сенс.
Тому що, скажу зразу, що це було написано емоційно, було написано, просто я писав від душі все, що думав, і частково тільки сформував якесь своє уявлення в кінці. Але сам мій задум був в тому, щоб читач сам задумався і знайшов для себе сенс сам самостійно.
Також в твоїх творах ти часто згадуєш про пагубні звички своїх однолітків, можливо, навіть твої. Дуже цікавий є твір «Випускний» з єдинорогом, і сюжет там такий, що хлопець випиває на випускному, і йому таке приходить марення з єдинорогом. Це реальна історія, чи ти звідкись це взяв? Як це взагалі так написав такий твір?
Це якраз таки я закінчував 9 клас, і у нас намічався випускний. Взагалі історія повністю вигадана. <laughs> Це, так би мовити, було передбачення того, що могло статися. Але насправді не сталося.
Тобто ти це написав перед тим, як був випускний?
Перед тим, я перед випускним це написав. Не пам'ятаю, коли це було опубліковано, чи вже перед, чи після, але ця робота була написана на конкурс якраз таки. Це був конкурс, присвячений святам. Я такий думаю, от випускний скоро, напишу про випускний. І <laughs> вирішив так от гумористичному, ще трохи реалізму, трохи такого, трохи фентезі теж додав елементів. Ну і от таке от вийшло.
Якесь місце зайняв на цьому конкурсі?
З призових ні, але достатньо, ну, позитивні відгуки просто були.
Взагалі дуже цікаво, звідки ти береш ці всі історії, тому що вони дуже різні в різних творах, там є щось історичне і щось романтичне. Звідки ти черпаєш це натхнення?
Ну, взагалі, я сам по собі дуже люблю вчитися. У мене і в школі все добре, і поза школою там вивчаю, люблю вчити там політологію, філософію, соціологію трошки. Ну і плюс вплив інших авторів, а взагалі ідеї дуже неочікувано приходять. Я можу лежати собі спати, просто прокинутись, і зрозуміти, що треба щось написати, що мені прийшла якась ідея, і треба швидко записати. Була навіть така історія, як тільки я починав писати, я любив собі записувати різні такі філософські фрази. Просто я собі набрав ванну, ліг в ванну, лежу, і тут мені якась фраза прийшла. Я зразу вилетів, пішов, не вдягаючись нічого, просто пішов записувати цю фразу, <laughs> мокрий, так що <laughs> навіть таке було. Тобто це все дуже спонтанно приходить, але мені здається, що ідеї все-таки народжуються десь навіть на підсвідомому рівні, я би сказав. Вони просто випливають в певний момент.
А також у тебе дуже багато різних віршів. І я навіть в одному прослідкувала такий трішки політичний підтекст. В останній збірці у тебе є вірш «Алмази у багнюці», і він закінчується рядками: «Шукайте під ногами діаманти, вишукуйте в польоті срібняки, бо цвіт у нас не знав ніколи правди, не знали правди й чиновницькі столи». Про що цей вірш? Про що ці рядки? І що тебе спонукало їх написати?
Ну, знову ж таки, я знаю дуже багато таких молодих письменників, на яких, ну, не звертають, по суті, увагу. Тільки серед нашого невеличкого письменницького середовища вони якби є популярними, але поза межами це взагалі ніхто про них не знає, ніхто їх не підтримує. І саме цей вірш був про те, що у нас в Україні є дуже багато Талановитих людей, але до них ставляться не так, як ставляться, наприклад, у Європі, у західному світі. В приклад можу привести навіть Голобородька. Він зараз живе у нас в одному з будинків, ну, будинок письменників. Недавно я з дідусем і з Мартинюком Сергієм Яковичем ми туди ходили до нього, дивилися, в яких умовах він живе. Ну, так жити, ну, неможливо, по суті.
Вечірнє місто чарує самотою, потоками тихеньких почуттів, що в сутінках паркового двобою кохаються у виднокраї слів. А зорі такі білі й полум'яні нагадують про плин серцебиття. Все більше вечорів зосталось в ямі, що зветься часом короткого життя. От я дивлюся і в спокої топлюся. Я м'яко падаю в меланхолійний мул, а вечір ніби тихо усміхнувся і відступив. Нічний почався гул. Богдан Притула, вірш «Парковий двобій», збірка «Осколки».
Ти живеш в Ірпені більшу частину свого життя. Як тобі Ірпінь? Чи відчуваєш ти як письменник ось цю атмосферу літературної столиці України?
Ну, тут все видно із парків. Мені дуже подобаються парки, особливо парк письменників. В них чудова атмосфера, якраз таки вони доводять те, що Ірпінь – це столиця письменників України. І так само я знаю тут багато місць, де колись раніше жили письменники, наприклад, там Максим Рильський і так далі. Знаю, що тут дуже багато письменників зупинялося, багато хто відпочивали, та сама Ліна Костенко навіть тут була. Тому, <laughs> ходячи по місту, то, звичайно, відчувається така атмосфера.
Таке натхнення, так?
Угу.
І також ти так долучаєшся до творчої спільноти Ірпеня. Ти знаєш Сергія Мартинюка, як ви з ним познайомились?
Ну, перший раз я його побачив, коли він до нас прийшов в школу, в бібліотеку. Якби нас зняли з уроків, і він там розказував свою історію, як він захищав Ірпінь, так само розказував про свою творчість, залучав нас до творчості, казав, що пишіть, пишіть. Потім була така історія, що я через бібліотекарку зміг дістати його номер телефону, і ми з ним хотіли робити один спільний проєкт, але, на жаль, він зірвався через час. Там просто був брак часу, і через це ми не змогли його закінчити вчасно, цей проєкт. Так у мене залишився його номер. Далі щось запала мовчанка, ми з ним не сильно контактували, не сильно спілкувалися, але потім він мені надіслав запрошення на презентацію його книжки. Це було, здається, 13 віршів або «Битва за Ірпінь змінила світ». І от я прийшов до нього на презентацію, прийшов разом з дідусем, а виявилося, що вони якби знайомі. Ще давно вони разом в парку письменників садили сад. І розговорилися там, а я якраз таки приніс цю збірку «Ірпінь мій дім». І вирішив йому подарувати, там з підписом, ну, на своїй сторінці розписався. Він взяв, прочитав, запитав, в тебе є ще вірші? Я кажу, ну та є. Він каже, треба видавати. Ну і отак от ми почали, по суті, з того ми почали працювати над виданням моєї збірки.
Зараз вона все ще в стані розробки, тому не факт, що вона взагалі вийде, але отак ми з ним познайомилися і почали працювати, по суті, разом.
Можна сказати, що він зараз твій наставник?
Певною мірою так. Але на мене також дуже багато впливає дідусь. Ну і сам частково я формую свій світогляд також.
Ти береш участь у багатьох шкільних олімпіадах, також у літературних конкурсах. Можеш розказати трішки саме про літературні конкурси, в яких ти береш участь, і які ти місця займаєш?
Ну, найвище поки що місце, яке було, це я написав місяця 5 тому оповідання «Вавилонська вежа». Це було одне із перших оповідань взагалі. І подав його на конкурс фантастики, там, здається, щось про світи так само було. І мій твір зайняв друге місце в номінації «Марс», тобто найкраще описаний бій. Оце було призове місце. А далі, на жаль, вже призові місця закінчились.
Ніколи не думав взяти участь у літературній премії Ірпеня?
Я, до речі, туди вже свій твір відправив.
Так, і не було ще ніяких.
Так. Поки що ніяких не було <laughs> вістей, але я відправляв твори туди.
Ти відправив на цей рік, так?
На цей рік я відправив.
Тобто ми чекаємо результатів.
Чекаємо результатів.
Можливо, ти будеш одним.
Може, щось і буде.
А ким ти себе взагалі бачиш у майбутньому? Письменником, філософом, журналістом?
Ну, в майбутньому я себе взагалі бачу журналістом, але з нахилом у письменницьку діяльність, тобто <laughs> не буду цуратися журналістики, але хочу писати в якихось медіа, або ж, можливо, навіть на телебаченні десь працювати. Я ще точно не визначився з напрямком, але хочу пов'язати літературу і журналістську діяльність в одне.
І останнє таке питання, що далі? Які, можливо, зараз ти щось пишеш, щось хочеш анонсувати, щоб наші глядачі прочитали?
Ну, зараз працюю над невеличкою онлайн-збіркою, яка називається «Море». Там багато творів присвячено саме тематиці моря і багато що переплетено, наприклад, із суспільством, і взагалі з моїми особистими якимись думками. Тобто там інтимна є лірика, є громадянська, є пейзажна. Ну і також працюю над поемою одною. Вона присвячена наркотикам.
А чому така тема?
По-перше, так само зв'язано з суспільством і досить болюча тема. Ну і також через наркотики можна подати багато різних образів, наприклад, ці всі видіння, різні стани. Тому що там можна розгулятися з епітетами, з метафорами і так далі.
Де це все можна буде прочитати?
Це все можна буде прочитати на аркуші, або ж, якщо повезе, тоді буде друковане видання.